Нічна атака дронів знову сколихнула глибокий тил Росії. Під удар потрапив оборонний завод у Липецьку, а на тимчасово окупованій території Донецької області вибухнув склад боєприпасів. Росія заявляє про десятки збитих безпілотників, але наслідки свідчать про інше. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. У ніч на 3 липня 2025 року місто Липецьк, що у Росії, зазнав атаки безпілотників. Місцеві жителі в соціальних мережах повідомили про численні вибухи та звуки пролітання дронів у небі над містом. Росіяни стверджують, що під удар знову потрапив завод «Енергія». Також у російських пабліках писали, що ймовірною ціллю атаки був аеродром Липецьк-2. Утім, наразі невідомо, чи змогли дрони його уразити. Відомо, що завод уже був атакований у ніч на 23 травня. Підприємство спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму. Зокрема, на заводі виготовляються акумулятори для дронів, а також батареї для авіації та флоту. Унаслідок минулої атаки загорівся один із цехів, було поранено 9 працівників підприємства. У мережі оприлюднили фото зруйнованої будівлі заводу «Енергія». На знімках видно, що вибухова хвиля сильно пошкодила вікна. Тим часом губернатор Липецької області повідомив про пожежу на парковці одного з підприємств у Єльці після атаки БПЛА. За словами чиновника, одна людина загинула, двоє поранені в Липецькій області. Далі цитата. Уламки безпілотника впали на приватний житловий будинок у Липецькому окрузі. На жаль, є жертви. Загинула жінка 1954 року народження, яка проживала в будинку. Ще двоє людей отримали поранення, написав він. Також відомо, що у небі над Воронежем бачили яскраві спалахи. Там лунали вибухи, а ППО намагалося збити дрони. Внаслідок нібито падіння уламків пошкоджено дах приватного будинку. А у Міноборони РФ традиційно відзвітували, що за ніч сили ППО знищили 69 дронів. Зокрема, 27 на територію Білгородської області, 22 над Воронезькою областю, 10 над Липецькою областю, 8 над Курською областю, 2 дрони над тимчасово окупованим Кримом. Крім того, пізно ввечері середи 2 липня у тимчасово окупованому Харцизьку Донецької області теж було неспокійно. Там пролунала серія вибухів та спалахнула пожежа. За попередньою інформацією, був уражений склад боєприпасів. Про вибухи в окупованому місті повідомляють телеграм-канали. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленко, удар припав на склад боєкомплектів, розташований на тимчасово окупованій території міста Харцизьк, що на Донеччині. Через вибухи виникла сильна пожежа, а також можливі значні пошкодження інфраструктури складу. Це може суттєво ускладнити забезпечення боєприпасами російських сил у регіоні, адже Харцизьк є важливим логістичним вузлом на окупованій території. Подробиці поки Уточнюються, а українські військові стежать за розвитком ситуації.